Екстрасток вітає вас! Сьогодні у нас на огляді чоловіче взуття. Подивимося, що попадається в мішку. Значить, ось такі шкіряні оригінал Camel Active на цигейці. Вообще супер. Круті, розмір десь ну 43-й. Лова, шкіряні, оригінал. Так, 30, 14 розмір. Десь 46, 47. Шкіряні, новенькі, роде. 41. Стокові каппа. Новенькі. Розмір 44. Берці, Магнум. Оригінал, шкіряні. 39 розмір. 46 розмір. Спорт, Тімберленди, шкіра. Це в нас 40, 43,5 розмір. Замшеві. Десь 42 розмір. Шкіряні. Розмір 45. VTI 41 розмір. Тімберленди. Шкіряні 40 розмір. Рікер 44. Мустанг шкіряні 41 розмір. Шкіряні на цигейці утеплені 41 розмір. Хендкрафт шкіра 43 розмір. Шкіряні Рікер 45 розмір. 43 розмір шкіряні. Рікер 41 Челсі шкіряні. Land Rover 43 розмір.
42 розмір Zara. Шкіряні. Bugatti 43 розмір. 43 розмір. Bugatti 44 розмір шкіряні. 41 розмір шкіряні. Continental. Це у нас фірма Mercedes. Тобто крутий оригінал. 43 розмір. Mercedes те, що машина випускає. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.